Молодь 18-24 років запрошують на службу за контрактом. Для юнаків, які оберуть шлях військової служби, пропонується винагорода у розмірі 1 мільйон гривень, щомісячне грошове забезпечення від 20 до 120 тисяч гривень, залежно від умов роботи, короткий термін контракту – всього один рік замість стандартних 3-5, а також можливість виїхати за межі України по завершенню служби. Окрім того, кожен чоловік отримає низку соціальних привілей.
Крім грошей, є, звичайно, і певні пільги інші, такі як іпотека від 0% річних, це по програмі «ЄОселя», безкоштовний проїзд і комунальні пільги, навчання у закладах освіти за державні кошти після закінчення контракту і безоплатні медичне забезпечення, стоматологія та зубопротезування.
Держава визначила 6 частин, які можуть брати на роботу молодих контрактників. Це, зокрема, десантно-штурмові війська, морська піхота і 4 бригади сухопутних військ. Щодо посад, то наразі є доволі широкий вибір. Кожен доброволець гарантовано проходить навчання і спецпідготовку упродовж майже 3 місяців.
Постанова визначає конкретний перелік посад, на які можна укласти контракт. Це, по-перше, стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. Є, ну, і є ще інші певні спеціальності, але вже це треба буде окремо уточняти у військовій частині за наявності цих вільних посад.
Отримати детальну інформацію про переваги служби за контрактом для чоловіків віком від 18 до 24 років можна на веб-порталі Army.gov.ua, а також у рекрутингових центрах при ТЦК. До слова, на Закарпатті відділи комплектування працюють у кожному районі, а в Тячеві розгорнуто осередок для приїжджих з інших областей країни. При цьому інструктори, які працюють у підрозділах, надають повний супровід у підписанні контракту.
У нас у співпраці з місцевою адміністрацією і територіальними громадами в Тячівському районі розгорнутий такий рекрутинговий центр, грубо кажучи, при Тячівському ТЦК, який має окреме розміщення. І що він, крім того, що я вже озвучив, тобто супровід на ВЛК, оформлення документів, що він ще, які додаткові може надати послуги. Фактично весь спектр послуг від оформлення, від того моменту, як людина перший раз звернулася і шукає себе, і намагається зрозуміти, де, в якій частині хоче служити, на якій посаді, як оформитись, як пройти ВЛК, Де жити весь цей час, поки він оформляється, що він буде там їсти і робити, все це на себе бере наш рекрутинговий центр.
Військовослужбовець центру комплектування відзначає, запропоновані умови служби за контрактом для молодих людей – це не лише можливість долучитися до Збройних сил України добровільно і стати на захист цілісності і суверенітету країни, а й додаткові преференції, які гарантує держава. Варто зауважити, що мільйон гривень виплачується лише один раз. За умови продовження контракту військовослужбовець отримуватиме грошове забезпечення і пакет соціальних послуг.